Всі, хто уважно стежив за подіями на Майдані у трагічні дні збройного протистояння, неодноразово бачив на телеекранах червоний «Додж», який під кулями снайперів відвозив поранених у безпечне місце. Як згодом з'ясувалося, цей мужній чоловік – наш земляк із Рогатинщини. Після повернення з Майдану з героєм зустрілися наші кореспонденти.
Події, які відбуваються у нашій державі останні три місяці, не залишають байдужими жодну людину. Кожен, хто слідкує за новинами серед кадрів людських облич, які перебувають на Майдані, намагається не пропустити своїх. Нині наша мова ось про цей червоний Додж, який спершу на Майдані возив шини, а потім поранених та вбитих. Зараз він є легендою Рогатина.
Увечері, як завжди, приїхавши зі штабу, чоловік цілий день, наблюдаючи за тим всім, розказує то, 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 там такі події. Звичайно, що мені теж хочеться, бо в Рогатині одне, а там зовсім інакше. І тому вечір, приїхавши восьма, дев'ята чи десята, яка би година не була, три-чотири години я мусила це бачити, дійсно відчути, що там робиться. І в один момент побачила наших, наших з Рогатина червоною машиною, каже мій чоловік, ти казала, поїхали там від тебе. Я, ходи, ходи, дивися. Я як це побачила, ви розумієте, плакалося від того дійсно за загиблими людьми, за дійсно за тими подіями. Але коли я побачила наших людей там, дійсно, яку вони активну участь там приймають, і, і підвозять шини, наші хлопці бігом розгружають. І то, ну, ця машина дійсно, дійсно, цей чоловік, він там виконував дуже важливу функцію. І ми йому дякуємо, що він там підтримав і, і возив на машині прапор з Залип'я, і, і червоно-чорний прапор, і представляв Рогатин. Ми, ми раді за таких людей, що такі люди в нас є.
Іван Камінський, власник цього автомобіля, живе у селі Залип'я Рогатинського району. Відпрацювавши десять років в Америці, якраз навесні минулого року він повернувся додому, бо вважає Україну своєю країною.
Останній раз, це шостий раз мій був. І я от завжди, коли приїжджав, то я завжди казав, коли я, коли буде якась заворушка, я зразу все кидаю і їду, щоб не було. І так сталося, от, от ця заворушка була, я зразу виїхав.
Коли коментатор центрального телебачення прокоментував, що не пропускають жодний транспорт, тільки зауважив репліку, показуючи якраз на ваш транспорт. Ті, що хотіли, ті проїхали. Як вам вдалося в саме Горно, на сам Майдан потрапити автомашиною?
На сам Майдан це ще не дуже так складно було, як проїхати від Житомира до Києва цю трасу, тому що ми їхали, об'їжджали селами, зупинялися на заправках, нам люди підказували, ви їдете на Майдан, ми кажемо, так, от так краще, так об'їхати, в цьому селі зупиніться, запитайте. І таким шляхом ми доїхали.
Ви привозили як ранених людей, як ті самі шини. От нинішній час вам кошмари не сняться?
Кошмари не сняться, бо мені взагалі в мене от останній раз, п'ятий раз, коли я поїхав, я поїхав, і в мене мама мені подзвонила, що я хвора приїжджаю. Я на половині дорозі мені подзвонили, що моя мама померла вже. Мені ні мама, ні ті бійці, які загинули, чи Чи ранені, вони мені не сняться, і мені Майдан, мені взагалі сни дуже мало сняться, але я не можу спати. От у мене дві години вночі це є сон. Я думав, що воно пройде, і бо це не тільки я один, багато наших побратимів з Рогатинського району чи з області, це всієї України пережили, ну, стрес.
Ви не рахували, скільки всього поранених довелось перевезти? І мертвих?
Мені, я приблизно дванадцять поранених тільки, ну, дванадцять поранених я перевіз, з яких, так як мені сказали, троє померло. Було такі, що доносили прямо перед, що, що навіть в кузов їх не ставили, тому що вони помирали прямо.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.